Вітаю, шановні друзі! Сьогодні поговоримо про те, скільки дають років в'язниці за ухилення від призову на військову службу під час мобілізації за статтею 336. Як я казав в попередньому своєму відео про огляд статті 336 Кримінального кодексу України, це стаття, відповідальність за якою передбачено для особи, яка вже пройшла ВЛК і є придатною та не має права на відстрочку. Тобто виходить, що відноситься вона виключно до тих осіб, які пройшли ВЛК і, звичайно, являються резервістами. Тобто тут потрібно враховувати ще спеціальний статус особи резервіст. І от якщо останні декілька років, 22-й, 23-й рік, вони показували, що суди виносять умовні терміни, тобто да, дають там умовно 2-3 роки, і людина залишається на волі. То, друзі, досить погані новини за останній час. Я постійно аналізую практику і нещодавно, проаналізувавши більше 100 вироків, я виявив, що в абсолютній більшості, друзі, цих вироків суди дають реальні сроки, реальне позбавлення без заміни на іспитовий срок. Це дуже погана тенденція. Я навіть можу припустити, що тут не обійшлося без нашої чарівної влади, яка, можливо, підсказала, або навіть наголосила на тому, що всі, хто ухиляється від призову на військову службу, їх потрібно реально відправляти до в'язниці. Але виходить ситуація такова, що зараз по всім вирокам, наприклад, я вам зараз дам аналітику по вирокам за останні 2 неділі, друзі, то там всюди йдуть реальні строки, тобто реальна в'язниця, ніяких іспитових термінів немає. Тому давайте подивимось. Перший вирок 19 липня 2024 року Дрогобицький міськрайонний суд Львівської області дав реальний строк покарання 3 роки для особи, яка, друзі, являючись військово зобов'язаним, визнаним придатним за станом здоров'я для проходження військової служби, теж про що я завжди кажу, потрібно ВЛК проходити, підлягав призову на військову службу, встановлену законом порядку, повідомлений про дату, час прибуття для відправки до військової частини, водночас відмовившись від отримання повістки, безпосередньо під підпис, діючи всупереч вимогам статті 65, з метою ухилення від проходження військової служби під час мобілізації без поважних причин умисно не прибув 13 березня 2024 року до призовного пункту за адресою такої-то.
І дали йому реальний строк покарання. Далі, 19 липня 2024 року, Канівський міськрайонний суд Черкаської області також за статтею 336 дав реальний строк покарання, де в вирокі суду зазначено: особа 8, будучи військовозобов'язана, який перебував на військовому обліку, має військовий квиток, військове звання солдат, відповідно до картки обстеження та медичного огляду довідки ВЛК визнаний придатним до військової служби. Ще раз кажу, придатний – це вже практика судова, тобто особа повинна бути придатною до ВЛК 336 нікому не можуть впаяти. Ухилився від проходження військової служби, а саме не прибув у вище вказаний день для відправки до військової частини, друзі, не маючи права на відстрочку також. Тобто суди, про що я вам казав і раніше, встановлюють два факти: чи являється особа придатною, чи є в неї право на відстрочку. Далі, 18 липня 2024 року, Дунаєвський районний суд Хмельницької області також дав реальний строк за статтею 336. Обвинувачений, будучи військовозобов'язаним та за станом здоров'я придатним для проходження військової служби, не маючи правових підстав для відстрочки від призову на військову службу під час оголошеної мобілізації, перебуваючи на військовому обліку, 24 жовтня 2023 року отримав повістку про виклик для проведення призову за мобілізацію та відправлення у військову частину. Проте, всупереч таким-то, таким-то статтям, обвинувачений, достовірно знаючи та розуміючи, що 25 жовтня 2023 року годин йому потрібно з'явитись для проходження військової служби у зв'язку з призовом на мобілізацію, з метою ухилення від призову на військову службу, не повідомивши про причини своєї неявки, без поважних причин, умисно не з'явився за викликом. Реальний срок, друзі, дали 3 роки позбавлення волі. Далі, Добропільський міськрайонний суд Донецької області від 16 липня за статтею 336 дано реальний срок позбавлення волі. 15 липня 2024 року Ленінський районний суд міста Миколаєва, обвинувачений за статтею 336, отримав реальний строк позбавлення волі. Це лише мізерна частина вироків за статтею 336. Ще раз кажу, якщо рік назад суди давали позбавлення волі з іспитовим строком, тобто умовний термін давали, там 1, 2, 3 роки, то зараз практика змінилася. І вона стала більш суворішою. Чому це відбулося? Ну, я гадаю, що знову ж таки, без чиєїсь руки на Банковій це не пройшло просто так. От, тому що судова практика, ми всі чудово розуміємо, вона повинна будуватися автономно, незалежно кожним суддею, але, ну, не в Україні, скажімо так. Тому, друзі, майте це на увазі, Україна, як завжди, затягує паски. І поки що, на жаль, нічого доброго, друзі, я в цій ситуації не бачу. Тому майте це на увазі. З повагою, ваш адвокат Демченко.